Коли хворіємо, ми звертаємось до лікаря, і він призначає ліки. Офіційно зареєстровані лікарські засоби із доведеною ефективністю є лише в аптеках або лікарнях. Інструкція в упаковці – це результат складних та багатоетапних досліджень. Створення ліків може тривати 10-15 років. Із 10 тисяч нових молекул лише 10-20 потрапляють у доклінічні дослідження, а в клінічні дослідження лише ті з них, що мають реальний потенціал безпечного лікування. Жоден інноваційний препарат не з'явиться без клінічних досліджень, у яких щороку беруть участь мільйони людей у всьому світі. Якщо результати досліджень продемонстрували безпечність, ефективність ті переваги над існуючими аналогами, держави реєструють препарат, а лікарі призначають пацієнтам. До реєстрації доходить одна з 10 тисяч молекул. В Україні проведення клінічного дослідження можливе лише після експертизи Державного експертного центру та схвалення МОЗ і комісій з питань етики, які наглядають за дотриманням прав пацієнтів. Клінічні дослідження в Україні проводяться лише у закладах з необхідною клінічною базою та кваліфікованим персоналом і відповідно до законодавства та міжнародних правил, зокрема належної клінічної практики, що є загальносвітовим стандартом. Їх контролюють МОЗ, комісії з питань етики та міжнародні агенції. Це і є гарантією захищеності прав і безпеки пацієнтів та достовірності даних. Дослідження мають велике значення для людства, адже є рушійною силою для розвитку медицини та подолання тяжких хвороб.